Доброго дня! Продаю саджанці банана кімнатного сорту карлик, е, Київський карлик. Отака його у нуль цілих шість десятих літра горшка, а може це нуль цілих вісім десятих. Коренева система вже повністю заповнила горщичок, треба робити пересадку. Але пересадку робити не хочу, бо тоді буде більша посилка для відправки. Шукаю добрі руки, щоб віддати ці бананчики на зиму, на вегетацію, бо немає де тримати. Вартість банана сто п'ятдесят гривень. Це дійсно київський карлик. От він має таку особливість, що має такі полоски темні на листі. Бачите, маю більші і маю такі відсаджені у липні місяці. Хто бажає придбати для вирощування в кімнаті або в літньому саду, телефонуйте, пишіть на Вайбер, лишу. Висилаю новою почтою по території України. Вже як я тут, в тепличці, подивлюся на інжирчики, ті, що ми разом заносили. Гарно вони себе почувають. Гарний листочок, зелененький. Харді Чикаго вже почав дути фігу. Ці поки ще не збільшуються і не міняють розмір. Але ще є час, в тепличці тут тепло, хоч у нас уже справжня осінь. Сьогодні було три градуса, вже близько до заморозка. Ну, заморозки ще в цьому році в нас в Тернополі не було. Вернемось до бананчиків. Отакі вони красунчики. Маю невелику кількість, але треба на зиму їх пристроїти в надійні руки. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!